Виконуємо номер тисяча п'ятсот сорок вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Трембіта – один із символів української культури. Королева у світі трембіт зберігається в етнопарку Гуцул-Ленд. Дізнайся її довжину в метрах, виконавши дію сто тридцять вісім цілих три десятих поділити на п'ятнадцять. Приступаємо до виконання. Виконаємо ділення куточком. сто тридцять вісім цілих три десятих поділимо на п'ятнадцять. сто тридцять вісім ділимо на п'ятнадцять, беремо по дев'ять. п'ять множимо на дев'ять – сорок п'ять, п'ять записали, чотири запам'ятали. один множимо на дев'ять – дев'ять, де чотири – тринадцять. Виконуємо віднімання. вісім відняти п'ять буде три. Ми закінчили ділення цілої частини, тому ставимо в частку кому, зносимо три. тридцять три ділимо на п'ятнадцять, беремо по два. п'ятнадцять помножити на два буде тридцять. Виконуємо віднімання в остачі три. Допишемо ще один нуль. тридцять ділимо на п'ятнадцять, беремо по два. п'ятнадцять множимо на два буде тридцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло дев'ять цілих двадцять дві сотих метрів. Це довжина трембіти. І записуємо відповідь. дев'ять цілих двадцять дві сотих метрів. Ми дізнались довжину трембіти, яка зберігається в етнопарку Гуцул-Ленд. Номер тисяча п'ятсот сорок вісім виконано.